Привіт-привіт усім, кого ще сьогодні не бачила. Але вже перший ролик на сільський блогер вийшов. Так, друзі, вийшла я на своє обійстя, на свої володіння. Сьогодні хлопці закинули вже до кінця два рядочка, вон там де бумік побіг. Вже все закинули. Всі рядочки підготовлені до урожаю. Все. Ще тільки натягнути лишилося цією ниткою з двох сторін. І все. Але це можна зробити вже і в червню навіть. Навіть ще, друзі, півтора тюка, там, де бумік пішов. Зараз, може, приближу. Ще півтора тюка нам залишилося соломи. Досить файно, досить файно. І все закинули. Так дивлюся. Дивіться, у нас це посаджений чесник, оце вся площа, те, що ми садили. Це той такий великий чесник дюшес, що йде на продаж. Тут, вроді би, цибульку на зиму ми посадили. Все, я вже забула, друзі. Я вже не пам'ятаю. Тут звичайний чесничок, і там ще тут буде кусочок, то такий однозубка. Але так дивлюся, що ще не сходить. Ще нема. Хоча доволі-доволі тепло, але в нас тепло, друзі. Тепленько. Вже он Бумікові треба дати таблетку від кліщів, бо він вже починає за городи бігати. Вже треба піти взяти таблетку. А та мадмуазелька, а та наша мадмуазелька, така мадмуазелька. Навіть не втікає від Буміка. Каже, я вже така, як своя. Ви забрали її до хати. Але що, вони зараз будуть билися, він її буде гонив. Ай, красунька така біленька. Ай, красунька така. <laughs> Дивіться, друзі, бачите? Вони ще трошки та й подружаться. Вже вона його не хоче так боятися. Вже має, знаєте, права. Її також годують, чекай. Дивися, ніжно його боятися. Хоча він її так гоне страшне. Ходи, ти. Чудо. Так, що в нас тут? Сіно мальче. Що, красуня? Красуня. Ти красунька. Розумниця. Що, дівки? Що там? Що скажете? Баранчик Шон.
Так, ми пішли з Бумиком перевіряти. Тобі не можна, пішов, пішов, можна? Ні-ні-ні, ні-ні. Так, йдемо подивимося, що сьогодні. О, добрий день. Добрий день. Оце така тільки молода курка може зробити. Ви що? Стільки сідалів є, а вони на землі несуться. Так, раз. Раз, два, три. Тут немає. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, добре нарахувала? 10. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тут немає. Молодці. А ну, йду ще на двір гляну. Бо ви знаєте, що на дворі теж находила на землі? А ну йдемо. Не так, як ті німці, знаєте, ніби не знають, що мають нестися на тому сідалах. Та не знаю, там молоді кури. Що там? Ні, нема. Нема. Де позалазили? В крильники позалазили. Не виходимо. Чекай, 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 я закрию. Ану. Та ж не мають собі де ходити. Тут що? Ні, нема. Вона одна квочка, друзі, там того року мені тут во залізла. Я тут ходила, заглядала. Вісім цепет собі. Собі вісім цепет привела. Висиділа, привела, то все. Ай, слава Богу. О, дивіться, я що казала? Де? Ну, так як німці якісь. Ну, а як вам залізла туди та й знесла, ну а що? А ну я йду ще тут дивитися. Що ті німці? Тут ніби нема. Німці якісь. Ти кажеш. Та то молодняк тільки так робить, бо старі знають, що мають нестися там, де мають нестися. А ті от такі во сюрпризи роблять. Я як той, знаєте, обійшла господарку, все обійшла, на все подивилася, все перерахувала, <laughs> повозмущалася. Все. Йдемо до хати, йдемо готувати вечерю. Це у нас коло 4-ї години зараз. На вечерю всі прийдуть, тому йдемо. Йдемо щось смачненьке зготуємо. Пішли, ходіть. Так, але насамперед в мене. Вон, даму треба погодувати, почекай. Їдь. То дама Бумікові накришила, черепасі і Матільді. Най їсть.
Так, литочки намаринувала, поставлю запекти. Гречку поставила вже варити. Гречка буде. І далі ще щось придумаю. Так. Так, гречана каша зварена. Трошки зварила так, щоб з'їли і мені не залишалося. Так, і литочки також вже запечені. Ой, задиміло. Зайшла пара. Ось такі. Ну і вечеря готова. Гречка, литочки і ще салатик. Тут у нас овочевий мікс, салат мікс, помідорка і перець. А тато он з тюлькою їсть, так?
Так.
Любить тюльку. Я на вечір тюльки не хочу, не хочу пити. Ну що, ось такий коротенький в мене сьогодні ролик. Я щось нині ніби і робила щось і не робила. Але так ви вже знаєте з першого відео, що ми сьогодні мали мандрівку. <laughs> Їхали. Не мандрівку, а справи, верніше. Їхали з Артуром в цей. В Чортків здавав. <laughs> Здавав, здавав, не здав. Так що таке. Трохи, знаєте, як десь поїдеш, чи якесь щось таке маєш справи, щось, ти вже вибиваєшся якби з колії. <laughs> Ніби наплановано стільки зробити, а вже потім вже не пам'ятаєш, що тобі робити. Робиш тільки по мінімуму. Ну, добре. Всім дякую за підтримку. Стільки людей підтримало, стільки людей. Дійсно кажуть, що з першого разу не годен здати. Нічого, буде здавав до тих пір, поки не здасть. Нічого страшного. Нічого абсолютно. Та й все, друзі, субота минула. Господарку вже навіть обійшли. Повечеряли, господарку обійшли. Та й усе. Усе. Як знаєте, як то кажуть, задоволена днем чи не задоволена? Та нормальний день. Нормальний день. Один день нас чомусь вчить, другий день нам дає винагороду, а третій день нам дає чарівний пеньок. <laughs> Так що кожен день можна щось взяти цікаве. Кожен день є корисний для нас, тому нічого страшного. Добре, друзі, а завтра субота. Завтра мої хлопці щось трохи напланували. Вони сьогодні і так добре, молодці, пішли, то вже всю солому позакидали. Вже який був гній, все, що мали, все-все вивезли, все позакидали. І так молодці, вже з малинником сьогодні все. Слава Богу. Вже за то хоч не переживаєш. А Решта по ходу, а завтра теж напланували, не знаю, що там, чи вже будуть братися до клітки з бройлерами, чи щось там чоловік казав, хоче робити. У нього все є робота. Такого нема, що він сказав: ми сьогодні віддихаємо, це субота, підемо в кіно. У нього такого нема. Я, ти знаєш, а мені треба то, а мені треба то. Все, все в нього купа роботи, люди. У мене вся кухня, в нього вся робота. Ах. Ніц, ніц, що зробити? Я теж завтра маю по кухні, друзі, бо сьогодні що, тільки вечерю зготувала. А завтра знов треба готувати. Лиш би було здоров'я, лиш би був спокій, мир, було здоров'я. Все решта зробиться, помаленьку все зробиться. Та й все. Спокійного вам вечора. Мирного, тихого, доброго. Ще раз щиро дякую за підтримку. Щиро дякую, хто підписався. Друзі, підпишіться, будь ласка, хто не підписаний. Дуже вас прошу. Мені важливо. Мені ж це важливо дуже. Все. До завтра. Завтра зустрінемося. Завтра насичений суботній день. Та як все. Усім па-па.